Видите, специально заблокировал мою машину. Кстати, видите, вот номер. Видите? Вот. Смотрите.
Експерт вже
Видите? Смотрите, видите? Видите?
Експерт зняв номер вже на відео.
Что это за цирк?
Оце ваша машина.
Да.
Автомобиль, пожалуйста, уберите.
Поламалася. Старенька машина.
Ну. Угу.
99-го року, розумієте, там акумулятор трошечки не працює.
Поламалось? Угу.
Та можеш собі ту камеру запхати в задній прохід, нагнутися і в своїй звичній позі знімати відео.
Ви бачите, да? Ви бачите?
Андрій Іванович, ну ви самі.
Звичайно, бачу. Ти хочеш запитати, чи я тебе ображаю? Ні, я тобі констатую факт.
Андрій Іванович, ми не знімаємо нічого.
Включи
Ви бачите?
Ну ви
ліхтарик.
А що мені робити?
знімаєте, ми ж не знімаємо нічого. Ви розумієте, ви маніпулюєте тим, що.
Ні,
Чим?
От
а мене
Я його
а чого ви не можете?
викликали з якогось.
провокую? Я мовчу.
Він, я вас знімаю, він знімав вас.
Я його мовчу. Він ж народний депутат.
Все.
Та, і що далі?
Вов, підожди. Він.
Ну почекай, Дім, що далі? Що далі?
Ви публічна особа. Ви що?
І що далі?
Ви вибрані народом.
І що далі?
Ну, так що тепер так.
Народ буде вирішувати. Ти мене не вибирав.
Так.
В першу чергу, зрозумів? Бо ти не житель Яворівського, Жовківського району.
Ви представник народу? Ви ж погрожувати, принижувати, да?
Зрозуміло? Забороняючи чи ні? Я вас принижую?
Погрожувати, ломитись в номер, да?
Я вас погрожував? Я вам погрожував?
Блокувати автомобіль, да?
Я вам блокую автомобіль? Де ви це бачили? У мене старенький автомобіль, який я позичив друга.
Їздити на автомобілі? Їздити.
Та-та, знімай, добре, бо ще знімає.
М. М.
Та вище підніми, щоб було гарніше тобі викласти в YouTube.
Мгм.
Автомобіль, що за автомобіль тебе цікавить? От цікаво мені, що за автомобіль тебе цікавить?
М.
Давай я відповім, сядемо, як в інтерв'ю. Давай, ти сідаєш, береш в мене інтерв'ю. Сідай, не бійся, бо тебе трогати ніхто не буде, бо я не хочу марати очі. Сідай, поговоримо. Ну сідай, ну хочеш стій. Що тебе цікаво?
Чого ви мені автомобіль заблокували?
Я вам не заблокував автомобіль.
Як не заблокували?
Ну ні, ну не заблокував.
Угу. Поламався, да?
Ну от приїхав і в тому місці розвертався і поламався.
М. М.
Можете евакуатор викликати, ну це ваші вже проблеми. Мені, в принципі, цей автомобіль там комфортно стоїть.
Комфортно стоїть?
Так. Ще якийсь автомобіль старенький, 99-го року, 17 років машині.